Якщо ви з тих людей, котрі вважають, що для щастя їм потрібна якась інша людина, ви ще не подорослішали. Бо для щастя в першу чергу вам потрібні ви, ваша усвідомленість, ваше наповнення, ваше вміння бути щасливими наодинці, ваше вміння бути щасливими в самотності, а тільки потім мова може йти про можливість бути щасливими в партнерських стосунках. Все починається з вас, все починається з вашої особистості, з усвідомлення того, що головна людина у вашому житті – це ви. І якщо не вмієте ви, не здатні по якимось причинам відчувати щастя, наповнення і радість в своєму житті, перебуваючи на самоті, це велика проблема. Ще відомий всім нам Карл Юнг говорив, що людина повинна вміти бути щасливою на самоті. Краще щастя на самоті, ніж нещастя в стосунках. І тільки психічно здорова людина здатна бути щасливою в самотності своїй. Коли вона не хоче до когось прилипнути, за кимось побігти, до когось причепитися, як нарциси чіпляються, як свідки розповідають, як кліщ вчепився нарцис і не відпускає. Це нездорова особистість. Здорова особистість щаслива на самоті, їй не потрібен чужий ресурс. В неї достатньо своїх ресурсів. Будь-яких ресурсів. Але їй достатньо. Те, чого в неї немає, якщо їй чогось не вистачає, якогось ресурсу, вона буде його збільшувати самотужки або за допомогою доброякісного партнерства, а не хапати його від інших людей, набираючись таким чином чужим ресурсом, не питаючи про це в інших людей, постачальників свого майбутнього ресурсу.